Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео ми з вами поговоримо про такий сервіс, як список номерів посередників. Для цього давайте зайдемо в пункт сервіс, список номерів посередників. Тут може зберігатися список контактів ріелторів, які ви вносите в базу LigaPro. Наприклад, я можу тут вказати якийсь номер, натиснути пошук і подивитися, чи є в базі в мене такий контакт. Якщо я знаю, що це посередник, я одразу можу його додати, якщо система його не знайшла в моїй базі. Відповідно, тут можу вказати ім'я і коментар якийсь також можу додати. І от ми бачимо, що в мене вже зафіксовано Дмитро як посередник. Наступного разу, якщо будь-який користувач вашого аккаунту буде проводити пошук за цим номером, то йому висвітиться ця інформація, а також додатково буде вказано, хто і коли це додав. Це спосіб ручного додавання. Також існує спосіб автоматичного додавання списку посередників через Excel файл. Для цього дивіться окреме відео про те, як завантажити список номерів посередників через Excel. Також хочу зауважити, що окрім вашого списку, в Лізі Pro ще існує свій внутрішній список посередників. Тобто LigaPro вже зібрала і продовжує збирати списки номерів, ріелторів, агентств нерухомості, і відповідно, якщо ви будете тут вносити інформацію, в вашій базі цього номеру немає, а в Лізі Pro він є, то LigaPro вам підсвітить, що цей номер є посередником, ріелтором, агентством. Таким чином, у вас є доступ відразу до величезної бази ріелторів, і ви можете відразу відслідковувати, хто це. Як це можна, наприклад, використовувати, якщо вам хтось телефонує, чи ви хочете десь по цьому номеру дізнатися, чи це ріелтор, чи це власник, то ви якраз можете використовувати цю систему. Враховуючи те, що це може бути і ваша база, це може бути і загальна база посередників LigaPro, тобто це перевірка по великій базі посередників. Також інколи існує необхідність скачати цей список номерів, наприклад, ви хочете розіслати якусь презентацію вашого об'єкту, чи, можливо, якусь розсилку ріелторам. Для цього у вас є тут зліва над списком номерів посередників кнопочка «Завантажити в Excel». Якщо ви на неї натискаєте, то система вам пропонує скачати цей список в Excel. Далі він скачається в стандартній формі, і ви вже відповідно можете переглядати ріелторів і відповідно можете використовувати цей список для своєї роботи, наприклад, для того, щоб робити якусь розсилку. Таким чином, цей сервіс допомагає вам перевіряти номер контактний, вести загальну базу партнерів і користуватися цим в разі необхідності. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Економте час, працюючи в системі LigaPro.